Починаючи розповідь про мого сина, потрібно відразу сказати, що мій син народився воїном. Тут долучається фотографія воїна загиблого.
Спогади та інші документи про загиблого в російсько-українській війні бійця родом зі Світловодська Сергія Батяшова показує працівниця Держархіву Кіровоградщини Валентина Чайковська. Говорить, з березня 2022 року збирають та архівують документи про опір Збройних сил України і народу.
Архівними відділами районних військових адміністрацій і міських рад були зібрані документи, такі як біографічні відомості, спогади, фотографії, фотокопії, про волонтерів, про штаби гуманітарної допомоги, про життя мешканців Кіровоградської області в умовах воєнного стану.
Каже, з початку повномасштабної війни зібрали у паперовому вигляді 1800 документів, з яких сформували 180 справ.
Історичні довідки і описи. До опису входять такі розділи документів. Перший – це розділ документи про увічнення пам'яті захисників. Другий розділ – відомості про учасників наших земляків Кіровоградської області. І третій розділ – волонтерських рух та штаби гуманітарної допомоги. Четвертий розділ – життя області в умовах військового стану.
Збирають все, що може розповісти про людину чи подію – статті, повідомлення в друкованих виданнях, книги, свідчення людей, документи про увіковічнення пам'яті, буклети, листівки на військову тематику, інформацію про вшанування пам'яті загиблих, вручення нагород.
Ще й відеодокументи собираємо і цифрові фотодокументи. Було зібрано 250 одиниць обліку цифрових фотодокументів і 283 одиниці обліку відеодокументу.
Говорить, зібрані документи можна використовувати в судах і журналістських розслідуваннях. Матеріали доступні в читальних залах Держархіву області.
Архівні відділи знаходяться у кожному районі. Особисто можуть люди також приходити, і ми також можемо прийняти ці документи особисто.
Збирати матеріали в архіві продовжать і після закінчення війни. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.